Усім привіт! Зараз буде швиденька розпаківка моїх книжкових покупок. Я повинна була зняти це відео ще пару днів тому назад, але мені видалили два зуба мудрості, тому я не змогла це зробити. І зараз швиденько, просто швиденько показую, що ж я накупила тут. А ще малесенька приміточка, я завжди перевіряю книжечки на пошті, коли вони приходять з O L X, бо колись у мене була така ситуація, що замість книги мені прислали карти Таро. Тому тепер я завжди їх перевіряю. Так, цю книжечку я придбала на O L X за двісті гривень. Вона мені дуже часто потраплялась в Тіктоці, тому я її взяла. Не знаю про що, але всі кажуть, що вона вогонь. Поїхали далі. Цю книжечку я вже прочитала, оцінила. Оцінила я її на три з п'яти, але вона мені також обійшлась O L X за двісті гривень, тому мені не шкода. Е, прикольна, клас, хто перший раз починає читати трилери, вау, але для мене вже було так собі. Так, ця книжечка, на жаль, без упакування, бо упакування вже давно на смітнику. Вона мені також прийшла з O L X за двісті гривень, вся новенька, в плівочці. Клас! Я ще навіть не розпаковувала, думала, гарно розпакую на відео. Скоро почну її читати. Так, поїхали далі. Сьогоднішня покупочка, і це ж, звичайно, Пенелопа Дуглас «Іменинниця». Сьогодні вже починаю читати, дуже-дуже сильно хочеться вже дізнатись, про що вона. І я сподіваюся, це буде неймовірно. Так, і остання коробочка. Це вже мегого, я тут нічого не перевіряю, бо, звісно, я довіряю книжковим магазинам. Оп-оп-оп-оп. Я навіть не очікувала, що вона буде така товста. Це «Провулок світлячків». Ця книга просто у кожного стоїть на полиці, і я, ну, ви ж розумієте, я не могла її не взяти. Ось такі мої книжкові покупки були за останній час. Пишіть у коментарях, хто читав із цього хоч щось. З вами була Kate Normal. Па-па!